Ще у травні загибель здавалася двадцятидворічному Сергію вирішенням усіх його проблем. У бою він втратив праву руку, ледь діє лівою, а ногу та легеню добряче пошматувало під час артобстрілу. Але попри це, зараз солдат почувається найщасливішою людиною у світі, і причина у коханні. Такому сильному, що одразу й не повіриш, що таке буває в реальності.
За все, за те, що він є. Для мене він найкращий. Він той чоловік, за кого я хотіла вийти заміж ще до поранення. Ну, тобто, а по, коли він отримав поранення, я тільки більше зрозуміла, що я не хочу його втратити.
Сергій з дитинства мріяв про військову службу і вже у двадцять років підписав контракт із Зе Се У та відправився у зону АТО. Саме у цей нелегкий період хлопчина й познайомився через інтернет з Юлею. Спершу просто дружили та переписувалися, а згодом зрозуміли, що жити один без одного вже не можуть.
Повномасштабний наступ російського агресора на територію України Сергій зустрів на Київщині, і це було справжнє пекло. Спершу Ірпінь та Буча, потім бої за Попасну на Луганщині. Юлії залишалося молитися та тримати кулаки за коханого, а Сергій мріяв лише про одне – дожити до річниці їхньої зустрічі та відзначити цю дату разом.
Спільне свято припадало на двадцять дев'яте травня, і Сергій готував на цю дату приємний сюрприз для коханої. Хотів відпроситися зі служби та неочікувано приїхати до Юлі. Однак не так сталося, як гадалося. Боєць отримав нове завдання і залишився на полі бою. Саме у річницю знайомства закоханої пари й сталася неочікувана трагедія.
Ми виконали бойову задачу і почався дуже масивний обстріл усього, що в них було. Там і авіація, і артилерія. І я навіть не можу сказати, що це було і що прилетіло. А я бачу, що в мене рука висить уже на кітелі, я лівою рукою наклав турнікет. У мене був пневмоторакс, це пробита легеня ліва. І я не міг не кричати, нічого. Я просто лежав і просто дивився в небо.
Страшно навіть подумати про те, які думки тоді були в Сергія. Воїн зізнається, що в той момент вважав смерть за благо, адже розумів, що відтепер на все життя стане щонайменш інвалідом. Але дивом бійця знайшли побратими та встигли його врятувати.
Я розумів, що мене ніхто не врятує, там нікого немає. Я просто видихнув. Трішки було страшно за те, що мого тіла не знайдуть.
Я просто лежав, чекав, коли вже все закінчиться, бо мені дуже-дуже боляче. І просто на пікапі пролітає товариш. Його колесо десь зупинилося отак, десь біля моєї голови. Він так проїхав, вискочив, і я такий, спасли, прийдеться терпіти. І виробився відразу.
До тями поранений солдат прийшов лише наступної доби у дніпровській лікарні та прийняв дуже важке та безапеляційне для себе рішення. Він розірвав усі контакти з Юлею, аби не стати для неї тягарем на усе життя. Однак товариші по службі розповіли дівчині про трагедію, і вона через усю країну помчала до коханого.
Це був шок. Я не знаю, я не знала, що мені робити, бо він в одному кінці країни, а я в іншому кінці країни. І з ним зв'язку немає, я з ним поспілкуватися не можу. Мені взагалі там пишуть, що він там в критичному стані, не приходить до себе.
Приїзд Юлі буквально перевернув усе життя Сергія, адже про таку відданість подруги він не смів і думати навіть у найсміливіших мріях. Вперше в житті боєць зрозумів, що таке справжнє кохання, яке сильніше за біль та жорстоку війну, і знову побачив сенс життя.
Я думав, що все, ну, типу, треба її залишити, хай живе своїм життям, я справлюся, їй не треба я. Без неї би я б здався ще в Дніпрі, в першій лікарні. Бо коли вона приїх-, приїхала до мене, перше, що я зробив, це просто розплакався від радості. Нарешті людина, яка, біля якої я себе відчуваю в безпеці.
Далі були важкі будні з переїздами з лікарні в лікарню та безкінечними консультаціями та операціями. Але пара не здавалася, адже тепер увесь біль вони розділяли на двох. І саме в цей непростий період Юля знову здивувала Сергія. У палаті київської лікарні дівчина зробила коханому пропозицію одружитися.
Ну, по більшій частині я вирішила, <laughs> що ми хочемо одружитися.
А коли вона за це заговорила, і в мене аж отак все зламалося всередині. Я такий, ого, так, я згоден.
Зміг, ну, не знаю, заради мене чи заради себе подолати і погодитись пройти цей шлях. Бо, мені здається, багато людей просто, ну, здаються після такого і все.
Сергій і Юля одружилися прямо в лікарні і тепер ані на хвилину не залишають один одного. Молоде подружжя зізнається, попереду ще багато випробувань, тривала реабілітація та безкінечні тренування, аби навчитися жити з однією рукою. Але найбільша мрія Сергія – зібрати кошти на біонічний протез, який зробить його життя повноцінним.
Одягатись, писати, там, щось, не знаю, готувати, вбирати, митися і так далі. Ну, таке щось повсякденне треба робити самому.
Правої руки взагалі, ну, не, настільки не вистачає, що іноді починаєш Не те, що нервувати, а в паніку падати. І так, хочу дуже протезу біонічного, навчитися їм правильно керувати, щоб я міг жити повноцінним життям.
Зараз подружжя у Львові, де їм вже допомагають придбати та встановити омріяний протез у центрі «Незламні». Для цього треба близько сорока тисяч євро. Поки волонтери збирають кошти, медики готують Сергія до нової руки.
Я зараз приклею вам пластири. Не хвилюйтесь, коли будемо знімати, буде невеличка депіляція. Ці датчики ми використовуємо для того, аби знайти найкращий імпульс біцепса та трицепса перед виготовленням протезу. Сергій, будь ласка, напружте м'язи. Угу. Це хороший результат.
Тепер Сергію важко повірити у те, що у фатальну дату двадцять дев'ятого травня він міг втратити головне – надію. Воїн зізнається, що стільки мрій і планів, як зараз, у нього раніше не було, і все завдяки його сильній та сміливій дружині Юлі.
Вилікуватися повністю, пройти реабілітацію і поїхати кудись відпочивати.
Ну, так.
Так.
<laughs>